Вітаю глядачів свого каналу. Зараз я буду робити по берегам розкладик на ракетні удари. І подивимося, по-перше, правий берег. Будь ласка, карти покажіть мені. Правий берег міста Запоріжжя від цього часу плюс двадцять чотири години. Яка буде ситуація з ракетними ударами? Покажіть нам то карти, всю правду. Ну, що сказати, по правому берегу не подвойственна ситуація, не впевнена ситуація, але вони думають, чи потрібно їм то робити, чи не потрібно. По двійки, по двійки монет вони не впевнені, чи, чи потрібно їм то робити. Але рішучість в тому моменті є, і ще й маг є. То я вам можу сказати, що в принципі може правий берег сьогодні теж прийме участь в цьому дійстві, теж прийме удари. Давайте ми подивимося на оцього мага. Так, так, будуть, будуть по правому берегу удари, і вони будуть доволі по магу, це будуть доволі такі, скажімо, тут чотири стихії, тут дії, то будуть, мабуть, теж не один удар буде, не поодинокий. І тут іде королева мечова, тут буде все чітко зроблено. Так, по правому берегу є, естественно, загроза, і вона існує. Але подвійки, вони, от, знаєте, як не впевнені, або куди їм попадать. Тобто вони вибирають, мабуть, ціль. Якось так. А ну, дайте я подивлюсь на цю двоєчку. Ну, вони так, вони шукають, де краще, куди краще попасти, щоб нам вдарити по почуттям по нашим. Так, вони, хоч дуже їм хочеться нам зробити хорошо, в кавичках, знаєте. Давайте подивимося, як будуть працювати наші хлопці, наші П П О. Ну, по-перше, поначалу вони будуть сліпі, мабуть, мабуть, вони... Перші удари вони, мабуть, проворонять все ж таки. Бо бачите, яка карта падає нам полону, закритості якоїсь.
По кульмінації падають три, трійка чаш, то буде радість якась, то все ж таки вони щось там зіб'ють, мабуть. Ну і по ітогу буде сила. Тобто, скоріш всього, опять-таки, це буде не поодинокий і щось вони зіб'ють, а щось пройде. Бо все ж таки по оцім і по магу, і по королеві влучання будуть. Будуть влучання, але будуть і промахи. Ну, ось. Будуть і промахи, бо тут сила. Давайте ми розкриємо цю силу. Сила, сила, але тут перевернутий пажик, перевернутий пажик, то тут ще буде невпевненість у нас така по, по цій силі. Сила є, а іменно немає особисто, м- якось воно буде непрофесійно зроблено. То що ж тут тоді за радість така велика? Збитки йдуть. Странно якось. Якось странно. Збитки йдуть. Збитки. І це наші убитки. Це наші убитки, я нічого не розумію, якщо чесно кажучи. Якби це отак стояло, то так. Якось странно, люди. Якось дуже странно. Хм. Ну, коротше кажучи, будуть удари. Будуть удари, і вони проворонять. А потім будуть стріляти. Чи попадуть, чи не попадуть, неясно. Судячи по, по цьому, так, сила є, як кажуть, ума не надо. Е, ну, зараз давайте подивимося, які будуть у нас втрати. Чи будуть у нас людські втрати, покажіть нам то. Е, ну, дивіться, на людські втрати падає хитрість і короле, ко, рицар жезлів. Ну, то, скоріш всього, що, може, все ж таки людських втрат у нас не буде. Е, дуже сподіваюсь на то. Хоча мечові карти на е, таку відповідь, чи будуть людські втрати, е, то буде якась хитрість, ну люди, може, сховаються. Будуть ховатися вже, я не знаю. Е, давайте подивимося, як, що будуть з домівками людей. Домівки, домівки, ну, бачите, падає і король перевернутий, а все ж таки стабільність. Тобто, ну, може, будуть, але не дуже сильно, як кажуть, знаєте. Але по жезловому королю Ну, хоча він перевернутий. Він перевернутий, то може будинки все ж таки втримаються. Все ж таки будинки, може буде все нормально. Давайте подивимося інфраструктуру. Нормально. А, промислові об'єкти. Отут може щось буде. Отут може щось буде по промисловим об'єктам. Е, торгівельні заклади. Тут теж якась буде суперечка, якийсь хаос буде. Угу. Ну, сюди ще належать і склади. От торгівельні склади, оце все сюди йде, щоб ви розуміли. Ну, от. Давайте подивимося соціальні об'єкти. Соціальні об'єкти перевернута, перевернута зміни перевернуті, то, е, значить, карта, звісно, вона не дуже гарна, але от на це питання якось вона мене поставила трошки в тупік. А ну. Ну, ви знаєте, мабуть, мабуть, буде все нормально з соціальними об'єктами. От е, оці карти тільки такі. А так, в при... Ну, я вам скажу, що і вони не дуже погані, просто, може, буде якась така суперечка. Е, але от якби воно було перевернуто отак, то було б дуже погано. В такому стані ще більш-менш. Більш-менш. Але там проблема є. Буде проблема. Ось, вони дві проблемки нарисувалися. Я вам скажу, що під загрозою. Правий берег сьогодні під загрозою. Це точно. Ну, це видно. Королева показала то чітко. Єдине, що вони як вибирають куди, по двійки вони не впевнені. Ну, подивимося, подивимося, як воно проіграє. Діло в тому, що, бачите, такі розклади, оці воєнні такі, ну, вони дуже незвичні для карт. Тому я вчора, там пишуть люди, що втомилися. Ні, карти не втомлюються. Вони починають просто е, гратися, знаєте, їм надоїдає одне й те ж питання, знаєте, і їм скучно становиться. Ну, ну вони починають гратися отак, розумієте? Я не знаю, як вам об'яснити, але я ж кажу, що коли це йде в особистому розкладі, то я переношу просто, просто щось воно не то, якась не та ситуація іменно. Або з людиною вона закривається, або, може, не що щось не так сказала, або, ну, там багато буває нюансів, знаєте. Тому таке.
Так, добре, я не подивилася на теракти. Давайте подивимося ми, будь ласка, карти покажіть мені по правому берегу від цього часу на двадцять чотири години теракти по правому берегу, взривоопасні якісь ситуації, якісь е, такі акти, які загрожують людям, е, життю людей, будинкам нашим. Покажіть нам то по правому берегу, чи існує така історія. Так, існує. Існує. Ось, пожалуйста, король мечовий. Влюблені перевернуті, то злоба, ненависть, тобто, ну, в цьому контексті, по крайній мірі. Ну і рицар оцей, він дуже гарячий і він дурний. Існує загроза. Як спрацюють наші, наші служби? Ну, бачите, падає нам імператор і жриця. Спрацюють. Тут знання, тут захист і порядок спрацюють. Спрацюють, вони зроблять свою справу. Все буде добре. Все буде добре. Так що, ну тут такі дві. Е... І, до речі, оця карта надії – це робота, але вона марна. То давайте ми її розкриємо, подивимося. Болтливість. Болтливість. Болтливість і дев'ятка. Ага. Монет, достоинств. Ну, тут я вам так скажу, що е, все ж таки тут іде болтливість, е, і іменно із-за тої болтливості е, і буде, от чому немає, чому немає роб, е, марна робота, бо болтають багато язиками. Е, але тут іде дев'ятка е, е, монет, то ця карта дуже потужна, то людина, яка то буде робити, то, тобто займеться цим питанням інша людина, яка має досвід, має це все. І ось вона то все виправить, ту ситуацію. І тоді вже воно піде на лад. Так що по терактам там не буде ніяких поползновень. Тут з цієї сторони, по правому берегу, все нормально. Давайте ми тепер подивимося лівий берег. Будь ласка, покажіть мені карти, всю правду покажіть мені по лівому берегу міста Запоріжжя ситуація з ракетними ударами від цього часу плюс двадцять чотири години. Будь ласка, покажіть мені то. Покажіть мені лівий берег, як воно все буде. Так, це дії росіян.
Так, дивимося. Потенціал у них є. По монетам є потенціал, це рицарь. А, проблеми в них, не знаю, що в них за проблеми почалися. Ну і туз. Туз на, е, проблема у них на кульмінацію. До речі, бачите, як багато тягнуть, тобто масовані будуть. Е, і тут ще йде, бачите, але воно в перевернутому стані, то деякі удари ми затримаємо. Е, шанси їх також перевернуті, тобто не, не всі оці е, жезли до нас долетять. Давайте ми подивимося, е, які проблеми в них будуть, які возникнуть проблеми. Перевернута десятка. Так, ми будемо їх збивати. Ми будемо їх збивати, унічтожати. Що це за туз у нас тут такий? Фортунка перевернута в них. Так, ось воно, бачите, все показало. Ну, будуть хлопці набивати руку, як кажуть. По цій роботі вже будуть набивати руку. Будь ласка, покажіть нам, як справляться наші хлопці. Наші П П О. Е, бачите, все ж таки так, будуть діяти, будуть летіти ракети з нашої сторони, але у нас на кульмінацію буде проблема. Перевернуті чаші – це почуття, і на е, ітогі теж буде перевернута колесниця. Давайте ми відкриємо оцю, оці чаші на кульмінацію. Двієчка, двієчка. Так, люди, нам не буде хватать, не буде хватать технічності тої. Не буде хватать, не буде хватать нам тих ракет, вогню, швидкості не буде хватать, вогню не буде хватать. Колесниця, колесниця перевернута. Чому? Покажіть мені, що тут таке? Але ж тут будуть стояти люди, будуть працювати. Але ж, бачите, по трієчки, по трієчки будуть працювати. Потужно, вони будуть упорно дуже захищати все, але не подвійки це, розумієте, вони дуже хочуть, щоб трошки підсилили, бо не хватає, не хватає, ми, ми, нам треба дуже П П О, дуже більш технологічне. Нам не хватає того. Так, ми наносимо їм, наносимо їм, будемо їм, але і вони нам також. І вони нам також. Розумієте? І по колесниці та ж сама історія. Нам не хватає, іменно потужності не хватає. Потужності не хватає.
Але будемо стояти на своєму, з тими, от, з тим, що є, з тим ми будемо стояти, люди. З тим, що є. Але вони також будуть отримувати, бачите, десятка перевернута, дев'ятка, десятка у них перевернуті. То хлопці будуть працювати з ними конкретно. Частково ми зіб'ємо. Ось, де тут їм не по... Але туз, він і є туз, тобто щось пролетить, а щось, щось зіб'ємо. Фортуна перевернута. Тобто, от скільки ми зіб'ємо, а скільки прилетить, то його знає. Отак лівий берег. О, сьогодні бачите, як все показало? Все показало, як, як є, так і показало.